Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 вересня 2025 року. Сьогодні, 26 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях. Буде добре посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння редиски. Це все можна робити тільки в теплиці, вже досить прохолодно, різко так стало. Сприятливий час для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин, для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 26 вересня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 26 вересня. Тут треба пам'ятати, що сьогодні корисна, низькокалорійна, але багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що сюди входить? А готуємо страви ось такі, з таких продуктів. Готуємо страви з риби, з морепродуктів, з картоплі, солодкого перцю, з баклажанів, томатів, редиски, дайкону, з буряку, моркви, капусти. І обов'язково додаємо в меню часник та цибулю порей, або ж зелену цибулю, вітамінну зелень. Їмо яблука, цитрусові, якщо вони вже є доступні вам, чорнослив і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 27 вересня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець уже. Що тут можна робити? А можна посіяти насіння зернових сидератів, трошечки зернових сидератів, бо це стрілець, він тільки зернові сидерати дає гарні результати, їм дає енергію. І в теплиці можна посадити трохи цибулі на зелень. І, до речі, в теплицях можна посіяти теж зернові сидерати. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Не рекомендуються поливи рослин. І підживлення в цей час не проводяться, тому що вони небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
27 вересня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 вересня 2025 року. В цей час, коли місяць знаходиться в знаці Стрілець, дуже вразлива печінка. Бережіть печінку, тому, будь ласка, виключайте із продуктів харчування копченості, жирні продукти і алкоголь, і будьте обережні з ліками. Що готуємо? А готуємо овочеві супи, різні каші, готуємо страви із риби, нежирних сортів м'яса. Їмо молочні або кисломолочні продукти, моркву, буряк, топінамбур використовуємо для приготування страв, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру і дуже корисні різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам Божого благословення на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Так стало прохолодно, а ми вам бажаємо тепла і затишку. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Надіємося, що ми зустрінемося з вами ввечері. А поки що на все добре. До зустрічі!